Так. Одну руку сюди, кермуєш однією.
Так.
А ну, трохи розженися і спробуємо. І ще раз. Так, зчеплення до упору.
Зажав.
Зчеплення до упору.
Зажав.
Ні, газ, відпусти газ.
Пустити?
Так.
Пустив.
Коли перемикаєш передачі, газ.
Так. Щеплення зажато зараз.
А ну, відпусти зчеплення.
Відпустив.
Нейтраль. Пригальмуй.
Гальмуй.
Так. Ні, ну котись, не зупиняйся повністю, а котись.
А, да,
Так. А ну, вмикаєш, ну, ще раз, зчеплення.
Щеплення зажав.
О, відпускай зчеплення.
Відпустив.
Знаєш, чому ми не могли на другу перемкнутися?
А.
Коли перемикаєш з передачі, кидаєш газ.
А.
Не даєш газ, а кидаєш.
Понял.
Тобто у тебе між перемиканнями передач ти газ відпускаєш.
Зрозумів.
Все, зараз ти котишся на другий.
Так.
Ну, тут теж наліво в ту кишеньку завертай.
Так.
Все, розібралися з передачами. Піддавай газочку. Все, от там трішечки там в ямці перед асфальтом зупинишся, і вже я сюди за кермо повезу на базу нас.
Ага.
Зчеплення і гальма.
Щеплення.
О, ти найкращий. Все, не виходиш в нейтраль.
А.
От, все, пізно, не вийшов в нейтраль.
А, то есть не відпускати щеплення, поки не вийшов нейтраль.
Дивись, до наступного нашого заняття просто відкрий теорію і почитай, що це за педалі, за що вони відповідають.
Зрозумів.
От. І ти зрозумієш, що зчеплення виконує, ну, ключову роль в машині.
Угу.
Все, і наступного разу все буде набагато краще. Виходиш в нейтраль, зчеплення вмикаєш першу,
Нейтраль. Перше.
відпускаєш зчеплення, все, залишаєш на передачі, затягуєш ручник.
Щеплення.
Просто смикаєш його до упору догори.
Тягну.
Без кнопки, кнопку не тиснеш.
А, понял.
Просто до упору догори. Ще, може.
Ще раз.
Ні, не ще раз, а просто ще підтягни. Все.
Все.
Чудово. Дякую. Ти найкращий.
Дякую.
Кайфанув?
Так.
Все. Разом до перемоги.